Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такий набір. Це Маріо!
В нашому сьогоднішньому відео ми порівняємо дві фігурки. Оригінальну фігурку Маріо і фігурку з Китаю. Ми подолаємо з вами ось таку трасу і покажемо вам додаткові елементи, які ми придбали окремо. А перед тим, як почати, дуже вас попрошу, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і підтримуйте український контент. Ну що ж, починаємо! У нас є дві такі фігурки. Ось ви бачите, два Маріо. Привіт, друзі! І ось його брат-близнюк. Ну що ж, яка з них оригінальна, а яка ні? Якщо я поверну їх спиною, ви одразу пізнаєте, де оригінал, а де китайська підробка. Ну що ж, почали і подивіться. На одному з них є кнопочки, бачите? Кнопочки включення і кнопочка Bluetooth. А тут, звичайно, нема нічого. І якщо б ви тримали їх в руках, ви б одразу би помітили. Одна фігурка важча. У цього Маріо є внутрі батарейки, і тому він трохи важчий за оцього. Ну що ж, давайте увімкнемо справжнього Маріо. Так, натискаю на кнопочку і... LEGO Mario time! Що ми бачимо? Він відкрив очі і блимає вам. Привіт! Ну що ж він уміє, цей Маріо? Давайте розглянемо його трасу і побачимо, що йому треба зробити. Так виглядає наша траса, і, як завжди, вона починається з відмітки старт, і задача нам пройти увесь відрізок нашої дистанції. Бачите, ось така. Є тут карусель, далі. Ось тут відміточка, далі, далі, далі. Тут треба обов'язково торкатися от таких відміточок нашим Маріо. І ми вам зараз це покажемо. А тут треба поборотись з оцим персонажем, з оцим монстриком. І це треба зробити, натиснувши на оцю жердинку, і тоді він звалиться і буде перемога. І, звичайно, позаду є фініш. Ну що ж, друзі, У нас є ще три додаткові елементи, які не входили в цей набір, а були придбані окремо в таких пакетиках. І це такі чудові. О, це схоже на бегемотика, да, мабуть, схожий такий персонаж, і теж є така ж сама відміточка. Так, тут це облачка, тучка така, да, бачите, і що треба? Треба пригнути на неї, вона отак наклоняється. Ось отак от, і знову добувається потрібні бали для перемоги нашого Маріо. А тут наступний ось і ще один персонаж, він стоїть, бачите, і на... Це черепашка, схоже, як черепашка, да? Мабуть. І на панцирі в неї теж така відміточка є. Її треба скинути, вона має впасти, і теж попригати у неї тут по спині, приг-приг-приг, і здобути теж бал. Ну що, друзі, я пропоную встановити нам з вами такі додаткові елементи, щоб у нас була покращена траса, щоб було не так легко і не так швидко її пройти. І це зараз ми з вами зробимо. Давайте трохи розберемо її, розтягнемо і оцього персонажика пропоную поставити ось сюди. Так, і так, давайте його прикріпимо тепер ось сюди, да? І далі хто у нас є? Далі у нас є ось, давайте оцього поставимо сюди, замість цієї пустої, да? Платформочки ми встановимо нашу черепашку. Схожа дуже на черепашку. Так, ось вона. Так. Так, встановлюємо. І з цієї сторони теж приєднуємо. Так. І залишилась у нас ця тучка, да? Давайте її, куди нам її краще поставити? Давайте поставимо, давайте сюди, поруч з цією тучкою ось. Зараз ми вам зараз покажемо. Так от, теж тут роз'єднаємо трохи. Так, де вона? Вона у нас отак от наклоняється. Ой, трішки так вони її дуже наклонили. Так. Вона буде вперед наклонятися і отак от її поставив ось сюди. Так, і з'єднаємо її. Ну що ж, подивіться, ось така у нас покращена вийшла траса. Тут додаткові елементи з'явилися у нас. І зараз, нарешті, ми спробуємо її пройти.
А перед тим, як почати, я ще раз вам нагадаю, підпишіться скоріше на наш канал, поставте вподобайку, бо Маріо вже не терпиться пройти це випробування. Дякуємо вам. Ну що ж, починаємо. Ну що ж, наш китайський Маріо поки що відпочине трошки. Зачекає, подивиться, як його старший брат пройде цю дистанцію, а ми вмикаємо нашого Маріо. LEGO Mario time. Так, привіт, Маріо, і йдемо на старт. Ось він. Так, і нам дається одна хвилина. Ну що ж, побігли. Скоріш, скоріш, що ми бачимо? Ми заробляємо монетки. Так, але нам тут потрібно, мабуть, проїхатись хоча б один круг. І бажано не впасти. Так, поки що тримаємось. Хвилина скоро закінчиться, але монетки ми збираємо. Монетки, я сподіваюсь, падають. Побігли, побігли далі. Так, хто у нас тут? Тучка, напригуємо і пригаємо на ній. Так, є монетка, є, ви бачите? Так, біжимо далі, далі. Далі теж тут монетки збираємо, так? Ідемо далі по трасі, далі ось. Ось іще монетка. Ну що, як ви думаєте, ми встигаємо? Хвилина закінчиться. Тут лава, лава, треба пригнути тут. І нарешті сюди. Ось, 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 да, да, да. Так, тут скидаємо цього птаха. А, ну що ж, так. Ай-яй-яй, ми не встигли, але ми зібрали 19 монеток. Ну щось наш Маріо був трошки засмучений. Друга спроба. Так, ну що ж, друзі, ви всі запам'ятали, що перший круг ми зібрали 19 монеток. Зараз Маріо пройде другий круг, і він нам обіцяє зібрати ще більше монет. Ну що ж, починаємо. Here we go! Так, ну тут карусель розкрутилась, розкрутилась добре. Давай, Маріо, давай. Ми за тебе вболіваємо. Чудово. Нормально так іде Маріо. Дивіться. Далі. Ага. Чудово, чудово. Збирає непогано, так, кервець.
Так, лаву пройшов і навіть не впав. Бачите, його треба так трясти, його треба трясти, щоб він більше там зірочок випадало. Ага, кого він там, кого він там? Ага, ось, ось, ялинку звалив. І птаха звалив. Давай, Маріо, время закінчується, час уже підходить. І треба. Ось що! Ось що він зробив. Наскочив на цього монстрика і фініш. Нічого собі, Маріо навіть встиг до фініша. І скільки у нас? 62 монети. Ну, це рекорд. І Маріо вирішив пройти ще одне коло. Ну що ж, Маріо, давай, починаємо. Так, щось Маріо швидко почав свій рух. Так, каруселька непогано тримається. Давай, Маріо, час, час. Чудово, чудово. Давай. Так. Чуємо такі звуки, де монетки прибавляються, Маріо старається пригати. Через лаву одразу перескочив, через лаву, ви бачите, який молодець наш Маріо. Так. Ну що там, Маріо? Давай цю пташку. Отак. Ні, бабах. Так. Давай, бо скоро закінчиться час. Давай біжи до фінішу. Ну що, Маріо, скільки там у тебе? 53. Ну що ж, Маріо, ти молодець. Все одно ти молодець. Скажу одразу, перший раз це я грав цим Маріо і зібрав усього 19 монет. А мої два помічника, Артем і Микита, зробили дуже добрий прохід. Тому перемогли вони. Ну що ж, отакий Маріо.
Mario time! Ось такий набір ми вам показали. Ну що ж, насправді дуже цікавий, яскравий і дуже такий веселий набір, дуже якісний. І нам дуже подобається в нього грати. Такі чудові елементи. До речі, можна постійно докупляти різні елементи окремо від цього набору, постійно його поповнювати і збільшувати трасу, і буде далі складніше її долати і цікавіше. До речі, відкрию вам один секрет. Коли починаєш бігти по трасі, то нам на це дається всього одна хвилина. І за хвилину треба встигти пройти усю цю трасу і добігти до фініша, тоді тобі будуть зараховані ці очки. Але є такі кубики, ось вони, бачите, такі, саме цей кубик є, на якому можуть випасти вам додаткові хвилини. Якщо ви добре на ньому пострибаєте, то вам випаде додаткова хвилина, і ви зможете більше зібрати балів і 100% перемогти. Це від нас така вам підказочка. А за підказочку я вас дуже прошу, підпишіться на наш канал, поставте нам вподобайку, підтримайте український контент і завжди дивіться наші відео. І ми будемо завжди з вами і будемо раді вашим переглядам. Ну що ж, друзі, до побачення, до нових зустрічей!